Хліб всьому голова, чи будуть дорожчати ціни на основний продукт. Як Європа рятується від скажених волинських звірів. Китайці будуть їсти українську кукурудзу. Мінагрополітики запевняє, що обґрунтованих підстав для підвищення ціни на соціальні сорти хліба на сьогодні немає. Для забезпечення стабільної ситуації на ринку хліба уряд вже вжив необхідних заходів. Зокрема, аграрний фонд здійснює реалізацію борошна, виготовленого із зерна державних запасів, ціни на яке є фіксованими до кінця поточного року. Це дасть змогу у разі коливання ринкових цін в деяких регіонах попередити їх зростання.
В аграрному фонді є понад один мільйон вісімсот тонн зерно, зернової групи. Цих обсягів більш ніж достатньо для того, щоб забезпечувати продовольчу безпеку держави. І цих обсягів достатньо, щоб не піднімались ціни на хлібобулочні вироби.
Більше того, Україна цьогоріч отримала третій за обсягами врожай за роки незалежності, збереження якого забезпечується заготівельними філіями Державної продовольчо-зернової корпорації. Нині вже надійшло понад тисячу чотириста десять тисяч тонн зерна. Нового врожаю, в тому числі соняшнику сто вісімдесят чотири і чотири тисяч тонн та кукурудзи триста тридцять шість і чотири тисяч тонн. Щоб українці були з хлібом, а ціна на нього залишалася стабільною, Державна продовольча зернова корпорація нині виробила двадцять п'ять тисяч триста дев'яносто шість тонн пшеничного та дев'ять тисяч шістсот шістдесят три тонн житнього борошна.
На філії Державної продовольчої корпорації в цьому році надійшло зерна нового врожаю більше, ніж мільйон чотириста десять тисяч тонн. В основному це пшениця, ячмінь, жито, соняшник. І зараз іде надходження ще соняшника і кукурудзи. Крім, крім цього, на підприємствах зберігається просо, соя, ріпак та інші сільськогосподарські культури.
Українські садоводи зацікавилися новими плодовими культурами. Нині все більше інвесторів прораховують можливість закладки горіхового, абрикосового, вишневого або персикового садів, дефіцит на продукцію яких спостерігається в Україні протягом останніх п'яти років. В той же час ринок яблук в Україні знаходиться на стадії насичення. За даними Державної служби статистики, за останні одинадцять років в Україні було закладено сорок п'ять і вісім тисяч гектарів нових насаджень плодових культур. З них шістдесят сім відсотків Припадало на насінні культури, близько двадцяти семи відсотків на кісточкові та шість відсотків на горіхоплідні культури. При цьому більша частина нових насаджень плодових культур в Україні закладається з використанням інтенсивних технологій та комерційних сортів. Нагадаємо, що у цьому році Мінагрополітики передбачило виплату компенсації за висадку садів та виноградників для одноосібних і фермерських господарств, у тому числі за висадку саджанців, будівництво фруктосховищ, техніку викорчовування садів і крапельне зрошення. Європа надасть Україні фінансову підтримку у боротьбі зі сказом. Імунізація диких звірів буде проведена на території Волинської, Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей, що межують з Євросоюзом та увійшли до спеціальної буферної зони. Всього на цю програму Євросоюз виділив один мільйон євро. Вона розпочнеться з Волині, де впродовж тижня двома літаками розкидатимуть спеціальну пероральну вакцину. Завдяки міжурядовій угоді між Польщею та Україною диких звірів вакцинують у десяти районах Волині, які межують з Євросоюзом та увійшли до спеціальної буферної семидесятикілометрової зони. Тільки за попередній тиждень карантинний режим було скасовано на триста п'ятдесяти гектарах українських сільгоспугідь. В боротьбі зі шкідниками консультативну допомогу фермерам надавала Державна служба з карантину рослин. Спільними зусиллями відповідний режим було скасовано на сільгоспугіддях Криму та Сумської області. Фермери змогли звільнити поля від трьох карантинних шкідників, а на Сумщині вдалося ліквідувати захворювання на рак картоплі. Зменшення обсягів зараження патогеном стало можливим завдяки використанню ракостійких сортів картоплі та дотримання культури землеробства. У першу чергу це чергування сівозміни. Експорт української кукурудзи до Китаю та Японії наступного маркетингового року може зрости вдвічі – до чотирьох мільйонів тонн, прогнозують експерти. У поточному маркетинговому році Україна експортувала в країни Далекого Сходу один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч тонн кукурудзи. Понад дев'яносто відсотків всіх поставок прийшлося на Японію та Південну Корею. Саме ці країни є найбільшими імпортерами кукурудзи в світі. Зазначимо, що ще рік тому експорт української кукурудзи на ці ринки був практично нульовим. На думку фахівців, за умов збільшення продажів у Японії та Південній Кореї українська продукція фактично витіснить домінуючу там американську кукурудзу. Крім того, аграрії зможуть суттєво розширити свою присутність у вказаному регіоні.
Минулим тижнем була відряджена делегація. Ми практично узгодили всі вимоги, узгодили всі вимоги щодо е, постачання кукурузи до Китаю. І ближчим часом буде завершена угода, протокол угоди про підписання, фітосанітарна угода. І ми її підпишемо, ми плануємо на протязі місяця підписати і будемо вважати, що після цього ми зможемо постачати кукурудзу до Китаю.
В Україні продовжує працювати державна програма дотацій за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби. На сьогодні селяни вже отримали близько двохсот мільйонів гривень бюджетних коштів. Відповідна програма набирає обертів і вже дає свої позитивні результати. Також наразі розробляється проект, який передбачає надання фермерським господарствам у лізинг ангарів, що дасть змогу господарям утримати сто п'ятдесят — двісті голів свиней та отримувати більші доходи. Така державна підтримка не лише забезпечує зростання поголів'я худоби та збільшення виробництва молока та м'яса у селянських господарствах, а й створює основу для розвитку такої форми господарювання, як кооперативи.
Наступний крок – це створення заготівельних кооперативів. Чому? Тому що сьогодні сільгоспвиробник, одноосібник продукцію має, виробляє, а доставити до споживача нема механізму. І ці кооперативи дадуть можливість нам, дадуть можливість нам якраз цей ланцюг спростити, скоротити і дати достойну ціну і виробнику, і споживачу.
Цього року з державного бюджету буде виділено шістдесят сім мільйонів гривень на виплату дотацій селянським домогосподарствам за продану на переробні підприємства худобу. А наразі консультаційний центр продовжує вести діалог із сільським населенням, яке цього тижня активно цікавилось питанням про відшкодування при продажі живої худоби на забій.
Урядом затверджено надання дотації е, за здану на забій худобу. Е, Це молодняк В Р Х віком до трьох років і свині. При цьому дотація нараховується з розрахунку дві з половиною гривні за кілограм е, зданої живої ваги для молодняку В Р Х, а також від гривні до гривні п'ятдесят для свиней. Дотація нараховується як фізичним особам, так і фермерським підприємствам. Окрім цього, сільськогосподарські підприємства можуть отримати кошти за утримання поголів'я корів м'ясного напрямку продуктивності від шестисот до тисячі дев'ятисот гривень за голову.
Минулого тижня за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України у Міжнародному виставковому центрі пройшла третя міжнародна виставка з тваринництва та птахівництва Animal Farming Ukraine двадцять дванадцять. Цьогоріч організатори виставки зробили акцент на діловій програмі. Зокрема, були проведені конференції та семінари, на яких висвітлювались тенденції та актуальні проблеми розвитку тваринництва і птахівництва. Одним із учасників Animal Farming Ukraine двадцять дванадцять стала компанія «Екосервіс», яка спеціалізується на будівництві молочних ферм, доїльних залів та впровадженні систем управління стадом. Компанія представила на виставці такі бренди, як Фан Сепаратор, Бакхус, Афімілк та Бауер. Проте цьогоріч компанія «Екосервіс» стала не лише експонентом, а й організатором семінару, на якому ізраїльські колеги поділилися власним досвідом ведення успішного бізнесу на молочних фермах.
Мы традиционно уже в третий раз принимаем э, участие в выставке Animal Farming. Принимаем не только как экспоненты участие в данной выставке, а уже как э, проводим э, первый обучающий семинар «Израильские технологии в молочном животноводстве». Конференция прошла на очень высоком уровне.
Э, Мы даже не ожидали такого количества людей, которое придет, э, пришло к нам на э, конференцию. Э, Отсюда можно сделать смело вывод, то, что людей интересуют израильские технологии. Э, Мы идем правильным путем, и израильские технологии входят в Украину достаточно активно.
Україна та Швеція працюватимуть над створенням спільних підприємств у рибній галузі. Крім того, країни поглиблюватимуть співпрацю у реалізації інвестиційних проєктів у сільському господарстві та технічному переоснащенні підприємств агросектору.
Мы бы хотели посмотреть, что у нас может быть у нас по пресноводным рыбам, в каких аспектах можно было бы поработать, потому что у нас много внутренних водоемов, которые сегодня либо не используются, либо используются не на полную силу, либо есть возможности их еще развивать, которые запущены, находятся в запущенном состоянии.
Нині Держветфітослужба активно співпрацює зі Швецією. Між двома службами вже розроблені та затверджені сертифікати щодо поставок продуктів харчування.
Кроме тех общих э, торговли, у нас между Украиной и Швецией разработаны, утверждены двумя службами э, международные ветеринарные сертификаты вот именно на рыбу, рыбопродукты, потом на экспорт мяса и мясопродуктов и свинины. То есть это между Украиной и Швецией отдельные еще. Вот. На экспорт в Украину молока и молочных продуктов.
Сьогодні на полицях супермаркетів немає продуктів харчування, які містять Г М О. Згідно законодавства, у продаж може надходити тільки та продукція, яка отримала на це дозвіл і зареєстрована в Держреєстрі.
Інформація щодо вмісту Г М О в українських продуктах, ну, не має під собою жодних, е, жодного підґрунтя. По-перше, українцям, українським виробникам невигідно, щоб їх товар був е, неліквідний для внутрішнього і зовнішнього ринку. А з іншого боку, Україна аграрна країна, яка має потужний потенціал і потужну сировинну базу для того, щоб створити якісні продукти без залучення генномодифікованої продукції і сировини.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок, на рік – сорок вісім гривень дванадцять копійок.
Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція». На його сторінках ви більш детально зможете дізнатись про зміни до законодавства, про регулювання сівозмін і довідатись, як здійснюється процедура виготовлення проєктів сівозмін. Про це пишуть у статті журналу «Організація сівозмін. Законодавчі вимоги». Для любителів гостренького газета «Рідне село» дає поради, як виростити гострий перець на підвіконні, які сорти обирати і як за ними доглядати. Читайте на сторінках нового випуску газети. Цього року аграрії зберуть другий за обсягами врожай овочів за останніх п'ять років. Він становитиме близько вісім і вісім десятих мільйона тонн. Завдання Мінагрополітики залишається збалансувати виробництво овочів та попиту на них, щоб уникнути збитків сільгоспвиробників.
Про це пише інформаційне агентство Agronews. Переглянути усі випуски програми Agronews також можна на сайті інформаційного агентства Agronews точка in точка U A.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.